Вітаю, дітки! У першу п'ятницю жовтня у світі відзначають Всесвітній день усмішки. Це дуже веселе і добре свято. Посмішка робить людей щасливішими, допомагає швидше знаходити друзів і дарує гарний настрій. У цей день прийнято більше усміхатися, робити добрі справи й дарувати радість іншим. Навіть маленька посмішка може зігріти серце і зробити світ добрішим. Посмішка нічого не коштує, але має велику силу, бо дарує тепло і надію. Послухайте вірш Надії Красоткіної «Посмішка». Ах, посмішка, не так уж і багато. Подумаєш, всміхнувся та й усе. А в когось на душі від цього свято, когось вона до сонечка несе, підносить вгору до вершин, високо, лиш посмішка, а творить чудеса. Тож помічай її не тільки око, але й душа, і квітне крізь краса. А на душі стає і затишно, і спокійно, вона несе і щирість, і доброту, і виростає радість вже подвійно, як хтось дарує посмішку просту. Тож не скупіться, усміхніться щиро, нехай вона, як маківка, цвіте, і буде більше радості і миру, усім проблемам рішення просте. Отже, дітки, посмішка – це не просто рух обличчя, це маленьке диво, яке дарує радість і зцілює душу. Всесвітній день посмішки – це чудовий привід порадувати себе та оточуючих теплом і добротою. Дякую за увагу. До побачення!